Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – обчислення в межах двадцяти на основі нумерації чисел. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Розпочинаємо урок математики з гри «Гол». На наших воротах з'являються вирази, які ми маємо з вами обчислити та забити гол у ворота. Будь ласка, перший вираз сім додати три дорівнює десять. десять додати шість дорівнює шістнадцять. сім додати два дорівнює дев'ять. сімнадцять мінус сім дорівнює десять. десять додати вісім буде вісімнадцять. двадцять мінус десять дорівнює десять. Молодці, у всі ворота ми з вами забили голи. А зараз ми з вами усно розв'яжемо задачу. Під час походу туристи п'ять днів йшли пішки з рюкзаками, а потім ще п'ять плили на плоту. Скільки днів тривав похід? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що туристи були в поході. Скільки днів вони йшли з рюкзаками? п'ять днів. А скільки днів плили на плоту? п'ять днів. А як дізнатися, діти, скільки всього днів тривав їх похід? Для цього ми маємо з вами п'ять додати п'ять, і в нас виходить, що десять днів туристи були в поході. Як утворюється число п'ятнадцять? Подивіться, будь ласка, на дошці намальовано, написане число п'ятнадцять. Давайте ми з вами пригадаємо, як утворюється число п'ятнадцять з попереднього числа, тобто з числа чотирнадцять. До, для того, щоб утворити число п'ятнадцять, ми маємо до чотирнадцяти додати один. І в нас буде п'ятнадцять. А як утворити п'ятнадцять з наступного числа? Наступне число – це число шістнадцять. Щоб утворити п'ятнадцять, ми маємо від шістнадцяти відняти один. І в нас вийде п'ятнадцять. Назвіть, будь ласка, сусідів числа п'ятнадцять, тобто попереднє і наступне. Це чотирнадцять і шістнадцять. Так, погляньте, будь ласка, на число п'ятнадцять. Що означає цифра один у записі числа п'ятнадцять? Цифра один – це кількість десятків, тобто у числі п'ятнадцять один десяток. А що означає цифра п'ять? А цифра п'ять означає, скільки в числі одиниць, тобто одиниць у числі п'ятнадцять – п'ять. Дітки, відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку для уроку математики і напишіть В чистому рядочку цілий рядок числа п'ятнадцять. Сьогодні на уроці ми будемо обчислювати математичні вирази, розв'язувати задачі та креслити відрізки. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці вісімдесят три нашого підручничка. Розгляньте малюнок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо копійки. Давайте ми з вами запишемо вирази за зразком та обчислимо їх. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо десять копійок і одну копійку. Разом, дітки, скільки це копійок? одинадцять. Який вираз ми можемо скласти до цього малюнку? десять додати один буде одинадцять. Так. А тепер, яких два вирази на віднімання ми можемо скласти до цього малюнку? Разом у нас зображено одинадцять копійок. Якщо ми від одинадцяти копійок заберемо одну копійочку, у нас залишиться десять копійок. Тобто вираз до малюнка одинадцять мінус один дорівнює десять. Ще один вираз на віднімання. У нас разом одинадцять копійок. Якщо ми від одинадцяти заберемо десять копійок, то скільки копійок у нас залишиться? Одна копійка, правильно. Тепер давайте спробуємо зробити те саме за другим малюночком. Ми бачимо дві копійки номіналом десять копійок і номі... дві монетки номіналом десять копійок і номіналом дві копійки. десять копійок і дві копійки, дітки, разом це скільки? Це дванадцять, правильно. І до цього малюночка в нас записаний вираз. десять додати два дорівнює дванадцять. Так, дивіться, якщо ми маємо разом дванадцять копійок і від дванадцяти заберемо дві копійки, дітки, скільки копійок у нас залишиться? Звичайно, у нас залишиться тільки десять копійок. Добре. Тепер інший вираз. Ми маємо з вами разом дванадцять копійок. Від дванадцяти копійок ми забираємо десять копійок. Якщо ми заберемо десять копійок, дітки, скільки ж копійок залишиться? Залишиться дві копійки, звичайно. Тепер переходимо до наступного малюнка. Ми бачимо дві монетки. десять копійок і п'ять копійок. Дітки, скільки буде разом? Разом буде п'ятнадцять. Який вираз можна скласти до цього малюнка? десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. Так. А тепер, дивіться, ми маємо перед собою, у нас було п'ятнадцять копійок. Якщо ми п'ять копійок заберемо, скільки в нас копійок залишиться?
У нас залишиться десять копійок, звичайно, молодці. Тепер інший варіант. Ми маємо п'ятнадцять копійок. Якщо ми десять копійок заберемо, то скільки копійок, дітки, в нас залишиться? У нас залишиться п'ять копійок. Молодці. Завдання друге на сторінці вісімдесят три нашого підручничка. Нам з вами необхідно обчислити вирази і записати їх у тоненький зошит в клітиночку. Тому, будь ласка, підготуйте зошит і ручку. Записуємо перший вираз. сімнадцять мінус сім дорівнює. Пам'ятаєте, сімнадцять – це десять і сім, так? Якщо ми від сімнадцяти забираємо сім, то що в нас залишається? У нас залишається десять. Записуємо відповідь. Пишемо нижче наступний вираз. сімнадцять мінус десять дорівнює. Пам'ятаємо, діти, що сімнадцять – це десять і сім. Якщо ми від сімнадцяти забираємо десять, то що в нас залишається? У нас залишається сім. Так, записуємо відповідь. Добре. Наступний вираз. вісімнадцять мінус вісім дорівнює. Запишіть його в свій зошит. Пам'ятаєте, що число вісімнадцять – це десять і вісім. Якщо ми від вісімнадцяти заберемо вісім, то що у нас залишиться, діти? У нас залишиться десять. Запишіть відповідь. Нижче пишемо наступний вираз. вісімнадцять мінус десять дорівнює. Пам'ятаємо, що вісімнадцять – це десять і вісім, десять плюс вісім. Якщо ми від вісімнадцяти заберемо десять, що у нас залишається? У нас залишається вісім, правильно, записуємо відповідь до цього вираза. Подивіться, будь ласка, наступний вираз, записуємо його в зошит. дев'ятнадцять мінус дев'ять дорівнює. Пам'ятаємо, що в числі дев'ятнадцять один десяток і дев'ять одиниць. Якщо ми від одиниць віднімаємо одиниці, дев'ять одиниць мінус дев'ять одиниць, то що в нас залишається? Залишаються десятки, тобто один десяток або число десять. Записуємо відповідь. Пишемо наступний вираз в зошит. дев'ятнадцять мінус десять дорівнює. Пам'ятаємо, що в числі дев'ятнадцять один десяток і дев'ять одиниць, а в числі десять один десяток. Якщо ми віднімаємо десятки від десятків, то в нас завжди залишаються одиниці, тобто відповідь у виразі число дев'ять.
Пишемо наступний вираз. шістнадцять мінус шість дорівнює. Число шістнадцять складається з одного десятка і шість одиниць. Якщо ми віднімаємо одиниці від одиниць, шість мінус шість, то в нас залишається лише десятки, тобто число десять. Записуємо наступний вираз. шістнадцять мінус десять дорівнює. Число шістнадцять складається з одного десятку і шести одиниць, а число десять складається лише з одного десятку. Якщо ми від десятків віднімаємо десятки, то в нас залишаються лише одиниці. Число шість є відповіддю цього виразу. Завдання третє на сторінці вісімдесят три нашого підручничка. Розв'язуємо задачку. Прочитайте задачу, сформулюйте запитання та розв'яжіть її. Слухаємо уважно задачу. Хлопчики збирали жолуді. Павлусь зібрав десять жолудів, а Лесик п'ять. Яке питання можна поставити до цієї задачі? Я, наприклад, пропоную, наскільки жолудів більше зібрав Павлусь, ніж Лесик? Давайте поговоримо про що і про кого розповідається в задачі. В задачі розповідається про хлопчиків Павлу, Павлика і Лесика, які збирали жолуді. Скільки жолудів зібрав Павлик? десять жолудів. Скільки жолудів зібрав Лесик? п'ять жолудів. Дітки, скажіть, будь ласка, десять більше за п'ять чи менше? Звичайно, десять більше за п'ять. п'ять менше за п'ять чи за десять чи більше за десять? Звичайно, п'ять менше за десять. Дітки, а тепер нам необхідно сказати, хто зібрав більше жолудів, Павлик чи Лесик? Звичайно, Павлик, тому що десять ми тільки що сказали більше за п'ять. А як нам дізнатися, наскільки жолудів Павлик зібрав більше, ніж Лесик? Для того, щоб дізнатися, наскільки якесь число більше або менше за інше число, ми маємо від більшого відняти менше. Тобто від десяти жолудів, які зібрав Павлик, віднімаємо п'ять жолудів, які зібрав Лесик. І що ми, дітки, з вами отримаємо? І ми отримаємо п'ять. Тобто на п'ять жолудів більше зібрав Павлик, ніж Лесик. Запишіть, будь ласка, лише розв'язок до задачі у тоненький зошит в клітиночку.
Наступне завдання четверте на сторінці вісімдесят три. В цьому завданні є два завдання. Погляньте, перше завдання – виміряйте довжину відрізка, який поданий в нашому підручнику. Для цього нам необхідно скористатися лінієчкою. Будь ласка, вимірюємо довжину відрізка. Прикладаємо лінієчку так, щоб початок відрізка співпав з числом нуль на лінійці. Тепер дивимося, де закінчується наш відрізок. Закінчується відрізок на числі дванадцять. Тобто, яка довжина поданого відрізка? дванадцять сантиметрів. Добре. Тепер, діти, перше завдання ми виконали. Наступне завдання. Побудуй у своєму тоненькому зошиті в клітинку два відрізка. Якщо побудуй два відрізка, значить нам потрібен, потрібна не лише лінійка, а ще й простий олівець. Дивіться, перший відрізок, який ми будемо будувати, потрібно е, побудувати відрізок на один сантиметр довший, ніж той, який є в нашому підручнику. Дивіться, ми з вами тільки що дізналися, що відрізок дванадцять сантиметрів. А нам потрібно накреслити відрізок на один сантиметр довший. Як дізнатися, скільки нам треба е, сантиметрів накреслити відрізок? Нам необхідно спочатку виконати дію. До дванадцяти сантиметрів треба додати один, тому що на один довший. І в нас виходить тринадцять сантиметрів. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Дітки, то який перший відрізок ми будемо креслити? Відрізок довжиною тринадцять сантиметрів. Беремо лінієчку, прикладаємо до е, рядочка квадратиків. Навпроти числа нуль ставимо крапочку. Так як наш відрізок має бути тринадцять сантиметрів, шукаємо на лінійці число тринадцять. Ставимо крапку напроти цього числа. А тепер, тримаючи лінієчку рівно, об'єднуємо олівцем ці дві крапочки. Це відрізок накреслено. Тепер, діти, другий відрізок, який ми маємо з вами накреслити, має бути на десять сантиметрів коротший, ніж поданий відрізок у нашому підручнику. Повертаємося до відрізка в підручнику. Ми знаємо, що його довжина дванадцять сантиметрів.
А нам потрібно накреслити відрізок на десять сантиметрів коротший. Як дізнатися, якої довжини має бути наш відрізок? Ми маємо від дванадцяти сантиметрів відняти десять сантиметрів. І в нас виходить, що наш відрізок буде два сантиметри. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Так як ми вже знаємо, що другий відрізочок ми креслимо два сантиметри. Беремо лінійку простий олівець. Лінійку прикладаємо до квадратиків, ставимо крапочку навпроти цифри нуль. Тепер шукаємо цифру два, тому що відрізок два сантиметри, ставимо крапочку напроти цифри два. І під лінієчку рівнесенько об'єднуємо ці дві крапочки. Другий відрізок два сантиметри у нас накреслений в нашому зошиті. Наступне завдання п'яте. Ми з вами пограємо в гру «Потяг». На табличках деяких вагонів у потязі не позначені їхні номери. Давайте подумаємо, які саме, і назвемо ці номери. Подивіться, які номери є. дев'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, дванадцять і дев'ять. Діти, що вже можна сказати про потяг і про його номери вагонів? Що номери вагонів, починаючи від голови поїзда, йдуть у спаданні, тобто від більшого до меншого. Не навпаки, не в порядку зростання, а в порядку спадання. Тому перший вагон біля голови поїзда буде під номером двадцять, тому що за дев'ятнадцятью йде двадцять. Так, двадцять, дев'ятнадцять, далі спадання вісімнадцять, так, тепер після вісімнадцяти йде номер сімнадцять, так, тепер дивимося, шістнадцять, п'ятнадцять є, наступний який номер? чотирнадцять, далі який буде? тринадцять, молодці, дванадцять є, далі який буде? одинадцятий і десятий. І заключний вагон під номером дев'ять. Тобто ми з вами пронумерували вагони, але не в порядку наростання від більшого, від меншого до більшого, а в порядку спадання від більшого до меншого. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, пригадуємо, як правильно потрібно сидіти за своїм столом, як тримати в руках ручку і як потрібно, щоб лежав зошит на вашому столі.
Сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті другій частині на сторінці п'ятнадцять, тому розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита і знайдіть нам необхідну. Перше завдання на п'ятнадцятій сторінці. Напишіть, будь ласка, за зразочком два рядочки чисел. Перший рядочок – число дев'ятнадцять. Другий рядочок – число сімнадцять. Намагайтеся писати рядки каліграфічно, правильно, числа. Пишіть, будь ласка, цифри одна біля одної. Наступне завдання друге на сторінці п'ятнадцятій. Нам з вами необхідно обчислити вирази. Дивимося перший вираз. дванадцять мінус десять. Число дванадцять має один десяток і дві одиниці. Число десять має один десяток. Якщо ми від десятків віднімаємо десятки, в нас залишаються одиниці. Число два є відповіддю нашого виразу. Записуємо. Наступний вираз дванадцять мінус два. дванадцять – це десять і два. Якщо ми від двох віднімемо два, то в нас залишиться число десять. Записуємо відповідь. Наступний вираз чотирнадцять мінус десять. чотирнадцять – це десять і чотири. Якщо ми від десяти віднімемо десять, то в нас залишиться число чотирнадцять. Від чотирнадцяти віднімемо десять, то в нас залишиться число чотири. Запишіть відповідь. Наступний вираз чотирнадцять мінус чотири. В числі чотирнадцять один десяток чотири одиниці. Якщо ми від чотирьох одиниць віднімаємо чотири одиниці, то в нас залишається один десяток або число десять. Запишіть відповідь до виразу. Наступний вираз тринадцять мінус нуль. Якщо ми число нуль віднімаємо від любого числа, у нас залишається все рівно те саме число, тому що нуль – це пустота. Запишіть відповідь. І останній вираз тринадцять додати нуль. Якщо ми до числа додає, до любого числа додаємо нуль, у нас все рівно отримається те саме число тринадцять. Запишіть відповідь до останнього виразу. Завдання три на сторінці п'ятнадцять. Нам з вами необхідно з'єднати вираз і число до виразу, і у деяких листочках записати числа. Подивіться, будь ласка, перший листочок десять додати десять. Яке це буде число, дітки? Це буде двадцять. Об'єднайте листочок із з таким виразом із числом двадцять на дереві. Наступний листочок має вираз десять додати вісім. Дітки, яка буде відповідь? Яке число? вісімнадцять. Об'єднайте цей листочок і число вісімнадцять на дереві.
Наступний листочок десять додати два. Яке це буде число? Яка відповідь? дванадцять. Об'єднайте листочок із числом дванадцять на дереві. Наступний листочок десять додати чотири. Яка буде відповідь? чотирнадцять. Об'єднайте листочок із числом чотирнадцять на дереві. Наступний листочок із виразом сім додати десять, або навпаки десять додати сім. Яка буде відповідь? сімнадцять. Об'єднайте листочок із числом сімнадцять на дереві. Наступний листочок із виразом десять додати п'ять. Яка буде відповідь? п'ятнадцять. Потрібно об'єднати листочок із числом п'ятнадцять на дереві. Так, а тепер подивіться, дітки, у нас є листочок, в якому не вистачає числа, а ми, але ми бачимо, що в нього є десять, додати невідоме число, і відповідь буде шістнадцять, бо воно об'єднане, листочок об'єднаний з числом шістнадцять. Дітки, якого числа в нас не вистачає? шість, звичайно, тому що десять додати шість буде шістнадцять. Впишіть, будь ласка, це число. Дивимося, наступний листочок десять додати невідоме число, відповідь буде дванадцять. Дітки, якого числа нам тут не вистачає? Числа два, правильно, запишіть, будь ласка, його. Так, наступний листочок десять додати невідоме число буде двадцять. Дітки, яке ж число ми тут маємо вписати? Звичайно, десять. Впишіть, будь ласка, це число. Добре, молодці. Наступний листочок. десять додати невідоме число, бачимо об'єднане з числом вісімнадцять. Відповідь вісімнадцять. То яке число не вистачає в нас тут? Числа вісім нам не вистачає. Запишіть його, будь ласка. Наступний листочок. десять додати невідоме число буде сімнадцять. Якого числа не вистачає? сім. Вписуємо число сім. Молодці. Далі наступний листочок. десять додати невідоме число, відповідь чотирнадцять. Дітки, яке число має стояти в клітинці? Правильно, число чотири. Запишіть його, будь ласка. І останній листочок. п'ять додати невідоме число дорівнює п'ятнадцять. Дітки, а якого ж числа тут не вистачає? Звичайно, вибачте, будь ласка, не п'ять, а десять. Тут не вистачає числа десять. Дітки, запишіть, будь ласка, сюди. У мене помилка не п'ять, а десять. Тому що п'ять додати п'ять буде десять, а в нас число п'ятнадцять. Тут має бути число десять.
Так, наступне четверте завдання на сторінці п'ятнадцятій. Подивіться, будь ласка, на малюнок, що в нас зображено на малюночку. Будиночок, так? Нам з вами необхідно відтворити будиночок, але на зміненій сітці. Подивіться, сітка в нас в іншу сторону перевернута. Тому, будь ласка, дашок у нас є, крапочка у нас є. Значить, що нам потрібно побудувати? Нам потрібно побудувати прямокутничок, так? Будуємо прямокутничок. Так, є в нас дах, є в нас стіни. Далі що будуємо? Далі будуємо двері, ось такий прямокутничок внизу. Не міняємо місцями, тому що двері справа, а вікно зліва. Тепер будуємо вікно всередині будиночка, так? Але воно трішечки іншого розміру, але все рівно прямокутничок. І на вікні є ось така перекладинка. Дітки, чи все ми з вами зробили? Ні, димар ще вгорі має бути побудований димар. Побудуйте, будь ласка, димар. Дивіться, той самий будиночок, той самий, але він трішечки змінений за розмірами, так? Добре. А тепер, дітки, ми знову малюємо будиночок, але вже трішки змінили нам сітку. Дивіться, дашок у нас є. Будуємо прямокутник для дашка, так? Тепер будуємо двері, вікно, перекладину і димар. Дивіться, дім начебто такий самий, але він трішечки розтягнутий. Будь ласка, відтворіть малюночки у своєму зошиті. Дайте, будь ласка, відповіді на такі питання. На уроці я дізнався або дізналася, що нового ви дізналися на уроці. Я легко виконував або виконувала завдання. Які завдання вам вдалися легко? Можливо, обчислення виразів або розв'язування задач, креслення відрізків. Мені було складно виконати і назвіть те завдання, яке вам було виконати найскладніше під час сьогоднішнього уроку. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою на кінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!